Хрестики або просто декорували якимось чином. У нас є цукати. Це у мене цукати, такі я придбала, вони, мабуть, чимось схожі, теж обваляні в пудрі. Це кумкват.
Можна я покажу, да, дівчатам?
Так.
Чому?
Це кумкват, а він такий схожий ніби на маленьке яєчко.
Там, де восточні, да, східні оці східні солодощі продаються.
Ага, східні та.
Ось якби от воно так от виглядає.
Це фісташка?
Да, ні, це, я думаю, фісташка, а це от кумкати, це там, де східні солодощі продаються. А жовтеньке?
А це кранч з апельсина. Висушений такий з апельсина, ну, спеціальний декор.
А він теж самостійно робиться, да?
Це ні, це можна придбати також в супермаркетах, де оці різноманітні посипочки.
Угу.
Ну, зараз цього достатньо. І можна також декорувати шоколадними маленькими яйцями.
А це красиво буде, да?
Так. І зверху також можна додати горіхи або якісь посипки. Так. Сирні паски ножем не нарізали. Їх нарізали шовковою ниткою або подавали за допомогою ложки.